двадцять восьме серпня. Зажерливість. І промовив він до них: «Глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо не від надміру багатства залежить життя людини». Луки, дванадцятий розділ, вірш п'ятнадцятий. Багато людей на світі мріють мати великі гроші. А ще багато є таких, які працюють, працюють і працюють, аби заробити ті гроші. Вони хочуть мати достаток і купляти все, чого душа забажає. Як правило, такі люди забувають про сім'ю, рідних, відпочинок і дійсно досягають у житті багато чого. Якось я прочитала діалог між підприємцем і звичайним рибаком. Одного разу бізнесмен вийшов на берег ріки і дуже здивувався, побачивши рибака, який бездіяльно лежав біля свого човна та дивився на небо. «Чому ти не ловиш рибу?» – запитав підприємець. «Тому що вже наловив достатньо риби», – відповів йому рибак. «А б чому б тобі не зловити ще більше?» – наполягав на своєму бізнесмен. «А що мені з нею робити?» – здивувався чоловік. «Заробиш більше грошей, тоді ти зможеш приробити до свого човна мотор, відплисти далі від берега та більше зловити риби. А це тобі допоможе накопичити гроші на те, щоб придбати нейлонові сітки. Виходить, більше риби – більше грошей. Незабаром тобі вже вистачить на те, щоб купити два човни, навіть цілий флот. І тоді ти зможеш бути таким, як я. І що тоді я буду робити? Тоді ти зможеш відпочивати і по-справжньому насолоджуватися життям, відповів насамкінець бізнесмен. Рибак, вислухавши всі його пропозиції, запитав: «А що, по-твоєму, я зараз роблю?» Справді, подумала я, все має бути в міру, і робота в тому числі. У мого батька був товариш, який завжди говорив: «Я працюю і працюю, таке враження, що життя проходить повз мене. Я не помічаю, коли цвітуть сади, не насолоджуюсь відпусткою, я не гуляю парками восени, та й взимку увесь свій час проводжу в офісі». А мій тато йому завжди відповідав: «А хто тебе змушує до цього? Зупинись і не перетворюйся на раба своєї роботи. Вибір за тобою». А які в тебе плани стосовно майбутнього заробітку коштів?